Ну що, моя люба кицюня, це тобі, а це по одній посилочки бабулям. І теж по одному пакетику в холодильнику лежить, теж такий гостинець відправимо. Що? До нас е, звернулася жіночка, вони нас дивляться, в них команда така справжніх, знаєте, українських дівчат. В інтернеті Натусин борщик, вони волонтерять, допомагають. Кажуть: "Ігорьок, ми там хочемо баб- бабулям вислати, каже, подаруночок. Е, в- Ти їм передасиш?" Так ось, звісно, передав. Каже, в нас, каже, є смаколики. Етикетки позаклеював, щоб женихи тут не збиралися під ворітьми до дружини.
До бабусь, я думала, може.
А то ще, а то ще, а то ще введуть, розумієте, буду тоді на мівіні жити. О, тож, ну це все шучу. Тож я вже тут предварительно розпакував. Опа. А тут отакий ось два ящичка вафель. Ви скажете: "Ігор, ти що?
Бабушки лопнути.
Сіки, сіки вони з'їдять." Хай їдять. Вон молочка, да, ми не тримаємо свої коровки, ну купуємо з магазина постійно свіже, бо там показував погрібняку, е, у- як возив за йогурти. Там вони, видно, прострочені, нічого не прострочено. Все, що відправимо, ми все передамо. У мене дружина така щепетільна, прийде, кожну етикетку сканірує так, що це мені самому треба вже
Ти бурчиш, що я завжди довго скупляюся.
окуляри треба мені самому надівати.
Молоко, кисломолочні продукти, ковбаси, завжди все перевіряю.
Тож, дівчата, велике вам дякую. Дай Боже вам здоров'я, щоб ви завжди залишалися гарними, ніколи не хворіли, щоб чоловіки вас кохали, на руках носили, щоб все було тільки найкраще і поскорішого миру, щоб ваші руки ніколи не боліли. Дай Боже, щоб всі в нас люди були такі добрі. Добро повертається добром.
Завжди.
Тож усім гарного вечора і приходьте на вечерю.